Наступна головоломка. У нас є така рівність 23 відняти 16 дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один синик, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 23 відняти 15 буде 8, 8 рівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.